20-річний хлопець з Краматорська створив телефонний додаток для друку фото. Олександр Кардаш, розробник додатку PrintIT. Олександр до нас приєднується зараз. Олександр проживає в Стрілківській громаді. Олександр, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Саша, рада бачити. Не знаю, чи ти пригадуєш мене з різдвяних пташок. <laughs> Так, але сядь, будь ласка, сядь.
Навзаєм, звичайно.
<laughs> Саша, сядь, будь ласка, по центру, щоб видно було обличчя.
Так, то мені треба.
Ні, о, так, о, так, так.
Дивіться, я так.
Так, так. Саша, скажи, ти з Краматорська, чи треба тобі курських міст і сіл?
Мені потрібні рідні наші землі в першу чергу. Все інше мене не хвилює. Та ті землі, які були нашими, Донеччину би звільнити і більше мені нічого не потрібно.
Так, і щоб русня валила в своє болота. Так, отже, про твій додаток.
Куди
Що він собою представляє? І взагалі дуже цікаво, тому що я прочитала цю новину, до речі, в нас на сайті Львівської мануфактури новин. Зараз скажу, хто це її писав. А, наша Адріана Карапінка написала дуже цікаво. Я не можу знати, коли я останній раз друкувала фото, <laughs> чесно кажучи.
До речі, так. Я теж сьогодні прочитала ці матеріали, думаю, ого, це прикольно, тому що насправді зараз, мені здається, нема такої тенденції, це дуже сумно.
Так. Так, все в хмаринці, а насправді альбоми – це красиво. Так, альбоми – це красиво, погортати – це пам'ять.
Так.
Ну, так яка мета цього додатку?
Дивіться, PrintIT – це є якраз таки повернути друк фото і нагадати людям про те, що дуже важливо зберігати свої спогади, піклуватися про них. Бо тому що я приводив, до прикладу, ситуацію, припустимо, коли в нас є фотографія на телефоні, вона є цифрова. І коли цю фотографію там надіслати дівчині або родині, то вона не буде мати такої цінності. В той час, коли ми друкуємо фотографію, то це є спогад, до якого можна доторкнутися. Таким чином ми піклуємось про ці спогади, та і також піклуємось не просто про ці спогади, а саме про спогади з цією людиною, якої би ми надіслали там цю фотографію як подарунок. Та? От і в першу чергу думалось про те, як важливо повернути всю цю історію з фотографіями і показати людям про те, що в цій сфері є інновації, і вона може просуватися вперед, що в нас в Україні з'являється щось новеньке, і от я дуже радий, що про це дізнається все більше і більше людей, і будемо працювати і ставати кращими.
Так як воно працює?
Працює таким чином. У вас є мобільний додаток на телефоні.
Є.
Ви заходите туди, завантажуєте свої фотографії.
Обираєте розмір, обираєте кольорове чи чорно-біле, обираєте який папір і просто натискаєте «Роздрукувати» перед тим, заповнивши дані доставки. В той же день ваше замовлення друкується і вже відправляється на вашу адресу. Після того, як ви один раз вводите інформацію про доставку, то замовлення, займає по часу десь до 8 секунд, до 10 секунд, не враховуючи процес вибору фотографій, бо багато хто дуже сильно мучається, коли обирає фотографії, це гарна, це не гарна, то ми враховувати не будемо. Коли вже фотографії обрані, то ми просто заходимо в додаток, це займає до 10 секунд, до 8 секунд для того, щоб замовити фотографії, в той же день вони друкуються і їдуть.
Угу. І їдуть.
У мене є...
Так, а де, <laughs> так, де вони фізично друкуються? Звідки вони їдуть? Невже із Стрілківської громади?
На жаль, ні. Поки що все це обладнання є в Добромилі, в місті Добромиль, там, де проживаю в даний момент я. І там якраз таки і опрацьовується замовлення, і звідти друкується і відправляється. Але маю надію, і навіть зі Стрілок ми також будемо відправляти з багатьох точок.
А можливо, ти можеш сказати... Та, а скажи, будь ласка, що було взагалі найскладнішим в реалізації цього додатку?
<laughs> Все. Це було в першу чергу складно в психологічному плані, бо тому що переїзд сказався дуже сильно, і повірити в себе і повірити в те, що взагалі щось вийде після того, що відбувалось, було доволі складно. Але мене підтримували багато людей і почав працювати, набувати якогось досвіду, як то кажуть, набивати руку. І з часом все, слава Богу, вийшло. Найскладнішим, напевно, було розробка додатку. Бо тому що важливим було зробити так, щоб для людей це відбувалося все дуже зручно, дуже просто і зрозуміло. Для цього потрібен простий інтерфейс, який буде там просто кинути оком, і я вже розумію, що мені, куди мені там натискати для того, щоб замовити фотографії. Тому то, напевно, була найскладніша частина.
А скільки часу працював над цим додатком?
Це виходить 2 роки точно є.
Ага, 2 роки.
І от зараз нарешті він
Ну, Угу.
Готово.
Ну, дивися, ми так тут в нас на сайті написали на Самбірщині, ми тебе хлопчина з Самбірщина, хоча сам з Краматорська, ти тут доброволі, геть нас заплутав.
Заплутав.
Так. Саша, а от скажи, будь ласка, от створення цього додатку є якась причина, що ти створив, що саме такий додаток, є якась особиста історія?
Так, особиста історія, все розпочалось, взагалі ідея народилася з розмови про те, що дуже-дуже було прикро, коли після переїзду я втратив фотографії. Це був літературний конкурс. Я в ньому брав участь. Це на Донеччині в нас проводилось на честь Володимира Сосюри. Я брав участь в цьому конкурсі, виступав на цьому літературному конкурсі і сфотографувався з онуком Володимира Сосюри. І після переїзду, на жаль, ця фотографія була втрачена. Ми про це говорили, а потім так в голові ідея про те, що було би класно, якби в кишені був, так сказати, твій особистий принтер, в який ти в будь-який момент зайшов, закинув фотографії, роздрукував, і твої спогади надійно збережені.
Так, дуже, дуже зворушлива. Дуже зворушлива історія, на жаль, так. Ну, не все ми можемо відтворити, навіть роздрукувати на принтері, так? Але я сподіваюся, що ми точно повернемо наші міста. Ти повернешся в Краматорськ, а ми приїдемо до тебе в гості. І я тобі хочу зробити комплімент, що в тебе дуже гарна українська мова.
Так, я теж помітила, до речі. Неймовірно просто.
Дякую.
Так.
Дуже, дуже.
Саша, дякуємо. Юра, я прошу вивести ще, будь ласка, як виглядає значок PrintIT, ця програма в нас на сайті. Так. От заходиш, до речі, для яких програмних систем вона підходить? І
Будь-який.
для будь-яких. А це платний додаток?
Ні, ні.
Платний, так? Ні, безплатний, безкоштовний?
Звичайно, безкоштовно завантажуєте додаток і робите замовлення, користуєтесь.
Клас.
Класно. Треба буде спробувати, до речі. От якщо буде практичний який навик, ми ще раз обов'язково це покажемо в нас в ефірі або висвітлимо на наших ресурсах, як це все працює, бо це дуже зручно. В мене якась така просто аж ностальгія така, аж защемило мене, що дійсно, що ми багато втрачаємо через те, що в нас все цифровізовано. Так, а цифровізація – це така штука. Десь хмарка глюкне і все.
І все, та. Або коли телефон поламався, і ти не можеш відновити там дані.
Ну, це така сама історія, як читати електронну книгу. Я не можу читати електронні книги.
Я теж, до речі.
Аудіо ще деколи можу слухати, але для мене сам факт – це містика і оця така...
Мені важливо пощупати.
Та, і понюхати свіже.
Так.
Так. Саша, дякую, бажаю успіхів.
Дуже.
Обов'язково ділися і вітаємо тебе із успішним твоїм проектом завершення. Бажаю, щоб твоїх проєктів було побільше. Ще поділися своїми відчуттями щодо цього наступу.
Ви маєте на увазі ті новини, які останніми?
Курськ. Так.
Ну, я би насправді втримав відповіді на рахунок цієї тематики, бо тому що я не дуже хочу взагалі говорити про цю тему. Мені найголовніше це, щоб в нас з вами все було добре, війна нарешті закінчилась, ми повернули свої території і в нас був мир в Україні. От це є найголовніше.
Так, під мирним, переможним українським небом. Однозначно. Ну, але це не може не тішити, коли у русні підгорає, погодься. <laughs> Від паніки. <laughs> Так, Саша, дякую. Дякуємо, що включився до нас, швидко приєднався і погодився. Дякую і великих успіхів. Слава Україні!
Слава Україні! Гарного і спокійного вечора.
О, я ще придумала, Саша, чекай. Так, кажи, кажи.
Я би одне хотів сказати. Всі ті, хто зараз переглядають прямий ефір, ніколи не опускайте руки, взагалі, що би не було. З будь-якої ситуації можна вилізти. Я знаю, як багато людей пережило те, що пережив я, і навіть гірше. І я бажаю, щоб у кожного було все добре. І пам'ятайте, що завжди є 1%, завжди є надія. Вірте в себе і не опускайте руки, працюйте над собою, і все буде в нас добре.
Так, тримаємо стрій, не маємо права опускати руки, абсолютно. <laughs> Так, і ще, знаєш, я собі так подумала, а якщо би друкувати фотографії з логотипом Львівської мануфактури новин, а? Як я?
Опа!
О, рекламна колаборація. Так, прошу занотувати, пане розробнику.
Нові ідеї в нас тут народжуються.
Прикинь? А ми будемо рекламним інформаційним партнером додатку PrintIT.
Бачите, як ви одразу з пропозиціями так скоро, то тут треба.
Я <laughs> страшний видумщик. Саша, дякую. Дякую, успіхів і до зустрічі. Просто приїжджай до нас в гості, хай в тебе все буде добре.
Так,
Все, дякую.
окей, дякую.
Гарного, тихого вечора. Так.
Навзаєм.